Привіт всім! Огляд на Yamaha Jog SA36J. Чотирьохтактний, інжекторний, водяне охолодження, свіже привезений з Японії в прекрасному технічному і візуальному стані. Ну, давайте будемо дивитися детальніше. 23 500 км оригінального пробігу у 36-ї. Один ключик заводський. Відчиняємо сидіння і дивимось під сидінням. А що в нас є під сидінням? Є доволі місткий багажничок і є чохольчик в подарунок новому власнику. А чому в подарунок? І чому приходиться перешивати сидіння? Багато хто мені каже, а сидіння перешите, все, не оригінал. Але добре, коли був би оригінал. Сидіння оригінал, але в нього є, дивіться, бачите, от за 20 років от якісь невеличкі поривчики, там, чи котик заліз на сидіння і почесав лапки. Ну, причин, чому порветься сидіння і чи, можливо, пошкодиться, ну просто маса. Від таких невеличких поривчиків приходиться перешивати сидіння, ну, до таких більш таких критичних моментів. Їх можна просто силікончиком замастити і кататися на оригінальній сидінні, на оригінальному. Залишив оригінал, як ви любите. Чехол даю в подарунок, можете перешити. Ідемо далі. Це до питання, чому перешивається сидіння. Кришечка баку у нас показує 11-го року випуску скутер, 11.07. В прекрасному стані чистесенький бак. Побігли далі. Задня частина все добре. По пластику коричневий красивий колір, без подряпин, без дефектів. Повністю на рідній варіації, тобто ремінь, ролики, варіатор, все повністю оригінальне залишилось. Ніяких абсолютно питань по технічному стану практично немає. І візуально так само жодної подряпинки, все красиво, все чудово. Це той колір, який я люблю, який на сонечку дуже-дуже гарненько переливається. Передня гума Dunlop стоїть Transcut, відсотків 50-60 протектора 20-го року гума. Свіженька, якісна гума. Гідравлічна вилочка, вилка гарно працює, ніяких питань по роботі і скутера, і вилки, ну, абсолютно немає. Виглядає, як то кажуть, як нова техніка. Як ви бачите, жодного там Жодної як такої. А, ні, дивіться, є отут невеличка подряпинка, от незначна абсолютно. Можна її зняти. Я, до речі, приїду в гаражик, заберу її. Так, ну а так, в принципі, дивіться, права частина також без подряпин. Тут також все чудово. Задня гума також Dunlop Run Scoot, відсотків 70 протектора залишилось. Тобто на парній гумі Dunlop. Все, як то кажуть, дуже і дуже прекрасно по скутеркові. Нічого такого немає. Послухаємо, заведемо двигунчик. Так, лампочка працює. Тихенько, гарно, рівно працює двигун. Без зауважень абсолютно. Датчик на бак також працює, до речі. Поворотничок правий. Моргає. Світло. Ближній, дальній поворотничок працює також. Все, без питань. По електриці. Бібіка також працює. Цей кошик. Карманчик, до речі, в 36-й, хто не знає, хороший. Зручна посадка для ніг. Ну що, поїхали. Глянемо, як воно біжить, їде. Зручна, популярна на сьогоднішній день моделька 36-та. І їх достатньо в хорошій якості приїжджає.
Так, ну що, 60 взагалі без питань. І причому з таким набором жвавим, ну, можу сказати, що дуже і дуже гарненький апарат і гарно біжить. Так що, кому до вподоби, телефонуйте, контакти в опису під відео, Telegram-канал в описі, заходьте, дивіться, що ще є на продаж, вибирайте для себе. Підписуйтесь на YouTube, щоб не пропустити цікаві пропозиції. Побачимось в нових відео. Всім дякую за увагу.